В цьому відео поговоримо про фінансові затрати на посадку і обробку часника протягом 2022-2023 року. Чому я рахую зараз? Тому що вже, в принципі, з часником нічого робитися не буде в найближчій перспективі, крім обрізки куполів. Відео можете подивитись на каналі, воно знімалося ще в тому році. Почнемо з того, що у нас сотка часника, півсотки тут, півсотки в мене. Насіння було багато в тому році, не продавали, вирішили трохи розвести часник, щоб потім в майбутньому його продавати. Тому що часник, ну там середня його ціна 60-70 гривень, якщо на кілограми, у нас у місті це непогана ціна, враховуючи, що твоє насіння. Що в нас пішло по фінансам, щоб це все діло засадити? А зразу кажу, насіння безплатне. Протягом років воно розводилось. Перше, що ми потратили, це хорус. Дві пачки хоруса пішло, пачка тут на замочування оцих якби зубців часника, да? І пачка в мене по листю пішла, я ось недавно обробляв, тому що в мене більш пожовтів часник, чим тут. Хоча тут дуже сильна вологість, земля важка і часник тут стоїть доволі непогано. У мене ситуація гірша, тому що в мене не оброблявся часник при посадці. Запам'ятайте, часник при посадці зараз треба обробляти. Друге. У нас пішла нітрамофоска. При посадці відео ви бачили, як ми садили озимий часник. На цьому клаптику пішло десь грамів 700, а у мене грамів 300. Я просто розкидав так по землі перед дождем. Ціна нітрамофоски десь близько 50 гривень в тому році. Бо я рахую, нітрамофоску купляв в тому році. Така розова ще, білоруська. Виходить у нас уже 110 гривень, тому що хорус по 30, дві пачки, 60 плюс 50, 110 гривень. Наступне це пачка добрива Мастер Валагро Голубе, да, 20-20-20. В тому році вони коштували 60, тому що долар пригав. Я купував, пам'ятаю, долар по 45 на чорному ринку. Як би виходить, так. І в цьому році вона менше, 35 гривень пачка 100-грамова Валагро. Тобто 110 плюс 35 виходить 145 гривень. Ну і остання обробка часника була ось недавно відео, де я підживлюю монофосфатом калію. Пачечка 300-грамова коштує 90 гривень, пішло в мене половина, 45 гривень. Тобто виходить 190 гривень, обійшлося, щоб посадити і обробити часник, сотку часника. Якщо це буде більше об'ємі, да, сюди вже потрібно буде враховувати бензин, тому що ти міжряддя вже будеш йти ручним культиватором, якого ми плануємо купити. Да, це вже там, якщо буде там вже там 2 сотки, 3, 5 там, і так далі. Да, там потрібно вже буде рахувати бензин. В цьому році ще поки що ми рахуємо ручну роботу, Тобто часником, по суті, так, якщо б там на продаж займатися, доволі непогано. Головна проблема часника – це його реалізація, тому що, щоб реалізовувати круто часник, потрібно жити хоча б в непоганому місці. Якщо ти живеш в селі там і всі садять часник, то ну, не вийде на ньому багато заробити. Це якби так. Тобто виходить сотка, виходить, грубо кажучи, 200 гривень. Да, якщо засадити 10 соток по такій самій технології, то вийде там не 2000, а вийде менше, тому що там все буде впиратися вже в хорус, тому що той пачки може вистачити набагато. Ти просто замочуєш, да, там якби, і так далі. Там. Ну, навіть якщо взяти на кожну сотку там 30 гривень, це вже виходить 300 гривень. Да? Ти ж не потратиш на хорус 300 гривень, якщо ти будеш замочувати в одній тій самій воді. Його там можна того насіння стільки замочити, що я не знаю просто. Там буде хай половина, да? Це вже буде явно не 2000 гривень. І також вже як ти будеш садити часник в більших об'ємах, то ти будеш зразу підживлювати при посадці, тому що виходить, що потім уже вручну його цю воду тягати не дуже крута ідея, я б сказав. Тому це буде трошки, якби, я думаю, це буде менш по фінансам. Це буде не 2000 гривень, це буде трошки менше. Ну, а дохід, за дохід уже, напевно, якось зніму окреме відео. Покажу, може, ще врожай, якщо не забуду. Ну, повинен показати, тому що це буде літо, середина літа, кипить робота. Постараюсь записати відео про врожай. Я думаю, він на цій ділянці повинен бути місцями непоганий, тому що стоять ось такі жирні стовбури. У нас тільки початок травня, а часник уж такий жирний стоїть. Ну, понятно, що біля нього ходили, його підживлювали, тому я думаю, на цій ділянці врожай повинен бути непоганий. Всім до зустрічі, ставимо лайки, пишемо коментарі і чекаємо наступні відео.